Сьогодні, 21 лютого, відзначаємо Міжнародний день рідної мови.
З нагоди свята проведемо інтерв'ю та перевіримо, наскільки добре учні нашого ліцею знають рідну мову.
З якої літери починається найбільше слів в українській мові?
Найбільше з літери П.
Якою косою не можна косити?
Дівочою косою.
Правильно.
Скільки голосних звуків в українській мові?
Шість.
Правильно.
Від яких двох букв стає жарко та гаряче? П і Ч. Правильно. Яка буква в українській мові не позначає звука?
Це м'який знак.
Правильно.
У якому вигуку є 100 однакових звуків?
Стоп.
Правильно. Який знак ставлять в кінці питального речення?
Це знак питання.
Вірно.
Наша рідна мова – це не тільки засіб для спілкування, це наша історія, минуле та майбутнє.
Який числівник наказу?
Числівник 3. Як називаються новоутворені слова та вислови в українській мові?
Неологізм.
Мова – це важлива ознака національної ідентичності, її культури та історії. Бо, як казала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту, їм просто відбирає мову.
Яка буква в українській мові з'явилася останньою?
Це буква Г.
У якому вигуку є 100 однакових звуків?
Стоп.
Правильно.
Продовжуй прислів'я «Вік живи».
Вік учись.
Правильно.
Яка частина мови відповідає на питання, що робити?
Дієслово.
Так. Марко Вовчок – це псевдонім письменника чи письменниці?
Письменник. Що знаходиться між підлогою і стелею?
Буква
Правильно.
Який синонім до слова «збагнути»?
Синонім до слова «збагнути» – зрозуміти.
Скільки звуків в українській мові?
38.
Правильно. Яке поле не виореш?
Поле зошит.
Правильно.
Українська мова вражає своєю неповторною красою. Вона одна з найдавніших, наймелодійніших і найрозвиненіших у світі мов. Пам'ятаймо нашу історію і не забуваймо, що ми є творцями сьогодення і нашого світлого майбутнього.
Моя рідна мова – це українська.
Вона наймилозвучніша і найніжніша. Вона найкраща і найрідніша.
Моя рідна мова найбагатша у світі.
Не будьте байдужими, давайте разом захищати наше найбільше багатство – українську мову.